Добрий день, малята! Сьогодні ми з вами поговоримо про працьовитість та навчимося працювати з радістю, але спочатку послухайте казку. Довго будила мама доньку, нарешті Софійка встала і забуркотіла. Знову вмиватися, постіль заправляти, як мені все набридло. Дівчинка підійшла до відкритого вікна, за вікном на квітці сиділа бджілка. «Бджілки завжди грають, нектар п'ють, от би мені так жити, зітхнула Софійка. Почувши такі слова, Бджілка підлетіла до дівчинки і зацищала. Раптом за спиною в Софійки виросли крильця, і вона стала маленькою бджілкою. Спочатку дівчинка злякалася, але потім весело вигукнула. «От чудово! Тепер я зможу літати і грати, як ти. Полетіли швидше на поле, запропонувала бджілка. Коли вони прилетіли на поле, бджілка відразу почала збирати нектар. Почекай, ти весь нектар вип'єш, сказала дівчинка. Дай мені трішки. Ми бджілки нектар не п'ємо, а збираємо в спеціальний мушечок, щоб там нектар на мед перетворився. Потім ми мед у вулик приносимо і у стільник складаємо. А я не можу дістати нектар без такого гнучкого хоботка, як у тебе, засмутилася Софійка. Збирай пилок, порадила бджілка. Без узятку тебе до вулика не пустять. Дівчинка зітхнула і стала збирати з пилок і складати його в кишеньки. Коли вони прилетіли до вулика, літня бджілка пригостила дівчинку медом і дорікнула її, мало ти пилку принесла. Ми бджілки утричі більше приносимо. Ледве дівчинка проковтнула частування, літня бджілка їй наказала. Спускайся на дно вулика, там бджілки, вентилятори, свіже повітря у вулик загоняють. Сподіваюся, крильцями махати ти вмієш. Крильцями ручками дівчинка махати вміла. Але через півгодини вони просто відвалювалися від утоми. Відпочивати у вулику більше однієї хвилини нікому не годиться і дівчинці доручили виносити сміття. Увечері бджілка знайшла дівчинку на підлозі вулика. Без сил. Вона мовчки підхопила її. Та перенесла додому. Там бджілка потерлася об Софійку крильцями і дівчинка вмить стала колишньою. «Скажи, бджілко, як ви не втомлюєтеся працювати? запитала дівчинка на прощання. Ми будь-яку роботу любимо. У вулику кожна бджілка і мед робить, і стільник будує. І діток годує, і вулик чистить, відповіла бджілка. Відтоді дівчинка змінилася. Трудиться зранку до вечора, як бджілка. Мама не натішиться на доньку і всім каже, бджілки не тільки людям мед дарують, але вони ще вчать нас працювати з любов'ю. У вас таке, що ви лінуєтесь? Подумайте, пригадайте і скажіть, які комахи працюються, а які ліниві? А як ви гадаєте, які справи дівчинка виконувала вдома? Як вона допомагала мамі? А тепер пригадайте, як ви допомагаєте своїм батькам. Пропоную вам поміркувати, як би ви змогли навчити дівчинку працювати з радістю. Молодці! Сподіваюсь, вам сподобалася казка, і ви з неї винесли гарний урок. До побачення Я весела і рана цілонька. Всім знайома і цікава комашка. Поток поїдаю без столок, працює та їх мітлива дівка зу Я, я квіточку люблю, це зажезу і з медом я дружу. Зу-зу-зу-зу, я літочку люблю. зу-зу-зу-зу, до сонечка лечу, це зу я квіточку люблю, за зазезу, і з медом я дружу. Зу-зу-зузу, я літочку люблю, зу зу зазу до сонечка лечу Я свою роботу дуже так люблю, бо багато користі я роблю Хоч маленька я бджола, але сильно ділова, тільки липа зацвіте, зівка ляля все збере. зу зу зузу я літочку люблю, зу зу зузу із медом я дружу зу зу я літочку люблю, зу зу до сонечка лечу. Żu, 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 я кліточку люблю, за зу і із медом я дружу, Зу-зу-зу-зу, я літочко люблю, Зу-зу-зу-зу, до сонечка лечу. Я к віточку люблю, зазузу і знадом я дружу, Зазузу, я літочко люблю, Зазужу, до сонечка лечу, Зазузу, я кліточку люблю, Жу -жу -жу -жу. і знадом я дружу. Зазужу, я літочко люблю, зазузу, до сонечка лечу, я літаю і гуляю не сама. Я у мене друг смугастий джмільхома. Ми солодки полюбляємо сідми медом прилезє. камашки не прости, ми най-краще и золоти. я клиточка люблю. зу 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 и в надам я дружу. зу зу я литочка люблю. Зу-зу-зу-зу, до сонечка лечу. Зу-зу-зу-зу, я клиточка люблю. Зу-зу-зу-зу, и в надам я дружу. зу я литочка люблю. За зу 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 до сонечка лечу.